Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу, як зробити ось такого прекрасного різдвяного дідуха та розповім трішечки про нього. Отож, слово дідух означає найстаріший, однак в різних регіонах України на нього говорять по-різному, так як король, сніп, колідник, сніпрай, колядник, дід, дідок, дідух, дідо та коляда. Зі старослов'янської мови термін перекладається як дух предків. В дохристиянські часи його створювали як пожертву силам природи. Його робили обов'язково з повних колосків. Дідуха за традицією в хату заносив господар родини, клав його на покуті біля ікон. Його вважали оберегом від злих сил. Часто дідуха додавали різні прикраси, такі як вироби із соломи, різні е, сухоцвіти. Як зробити дідух? Дідух створювався тільки з необмолочених пшеничних колосків. В деяких регіонах використовують також овес, жито та ячмінь. В народі існувало повір'я, якщо створити дідуха з останнього обжинкового снопа у полі, то жниця, яка його взяла, скоро народить дитину. Сьогодні ми ж будемо робити дідуха із трьох видів злакових, такі як пшениця, ячмінь та овес. До сучасних дідухів можна додавати так, так як рис, просо, льон та різні трави та навіть ягоди, такі як калина або жолуді. Для такого дідуха нам потрібно створити пучки. Пучки можна створювати кратним числом. чотири може означати чотири, чотири тижні в місяці. Також можна класти в пучки сім колосків. Це означає сім днів у тижні. Також можна класти дванадцять, що означає дванадцять, дванадцять місяців у році. Ми ж будемо класти дванадцять. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно взяти один колосок вівса. Так як він довгий і е, буде погано дивитися в композиції, нам його потрібно розібрати на ось такі, якби, суцвіття. Це вже є один колосок. До нього докладаємо чотири, ні, п'ять колосків із ячменю. три, чотири, п'ять і шість. Разом із е, овсом це буде шість колосочків. Потім я додаю е, шар із сухо, сухоцвітів. У мене тут деревій.
Ось тут я закладаю деревій по колу та ось такі маленькі суцвіття чортополоху. Також ми їх кладемо по колу.
Вони не, не рахуються як е, е, колоски. Це тільки має бути дванадцять колосків. Також ми беремо шість, ні, шість колосків, так, шість колосків пшениці. Один, один, два, три, чотири, п'ять і шість. Получився в нас такий гарний пучечок. Таких нам потрібно дванадцять штук. Як фіксувати його безвузловим методом, я зараз покажу. Беремо, кладемо вертикальну нитку, притримуємо пальцем, робимо петелечку, також притримуємо цю петельку пальцем і обкручуємо е, так дванадцять разів або три сантиметри. Я ж кручу дванадцять разів. Потрібно так дивитися, щоб е, нитка лягала одна коло одної. І постійно ниточку підтягуємо, щоб зафіксувати всі наші е, колосочки. Ось ми докрутили, беремо ось цей вільний кінець, запихаємо ось цю петелючку, перепхали і тягнемо е, за цю вертикальну нитку, що ми залишали. І обрізається. Обрізається під самий-самий. Так у вас вузлик залишається під цим обмотом і ніякого вузлика не видно, і так набагато гарніше. Таких нам треба дванадцять штук. Я вже їх сплела.
От у мене вже готово дванадцять пучечків, із них ми будемо формувати дідуха. Як ж це потрібно робити? Нам потрібно взяти основний центральний пучечок і від нього на п'ять сантиметрів нижче класти, потрібно покласти три пучечка. один, два, три. І фіксуємо нитку таким самим способом, як ми фіксували пучечки.
Ось так у нас гарно вийшло, і зараз ми будемо робити наступний ярус.
Для наступного яруса нам потрібно знову три пучечки. Вкладаємо в такому самому порядку, як і ми вкладали. На три, на п'ять сантиметрів нижче е, верхнього ряда і кладемо у жолобки, де вже нема, де немає, отак покажу, отут немає е, пучечка, значить ми сюди прикладаємо наступний пучечок. Ось таким чином. І фіксуємо так само, як і фіксували перший пучечок. Для е, останнього ярусу нам потрібно п'ять пучечків. І складаємо їх також на п'ять сантиметрів нижче від попереднього і складаємо вже тісніше по колу. Ось такий у нас дідух виходить. Так само ми його фіксуємо безвузловим методом, як фіксували перший пучечок.
Ось так у нас виходить гарно і акуратно. Ось тут ми залишаємо знову п'ять сантиметрів і фіксуємо ниткою. Таким самим методом. Фіксуємо так, щоб десь приблизно було також п'ять сантиметрів. Як і от. Ось так у нас вийшло. І зараз
Ось ми основну вже частину завершили, нам потрібно зробити третю, останню ножки. Для цього нам потрібно е, це все відрізати. От десь ця частина, що нам лишня, відрізаємо. Ось я вже відрізала, і зараз будемо формувати ножки. Для цього нам потрібно розділити на три е, рівні частинки. Ось так буде. І кожну частинку обкрутити ниткою, таким же самим способом, як ми робили перший пучок. Ось дідух у нас вже готовий. Ви ще можете підрізати кінчики для того, щоб краще він стояв, більш був стабільний. Розводимо ножки і запихаємо, вкладаємо ось сюди такого ангелочка. Як зробити такого ангелочка, дивіться у поперед, попередніх відео.
Ось так. Цей дідух має три рівні. Що ж означає три рівні? Перший рівень – це світ богів, другий рівень – це світ живих, і третій рівень – це ось де розгалужені ножки, це світ мертвих. Які ж можуть бути види самого дідуха? Дідух може бути як деревоподібний, так і у вигляді сніпка, і може бути у вигляді сніпка за допомогою ось таких пучечків, як ми це зробили разом з вами. Отут місце, де ми залишали, ми можемо прикрасити різноманітними стрічками або навіть квітами із соломи, або різними суцвіттями. Наприклад, як от можна прикрасити ось такими гарними суцвіттями хмелю. Ну, він підсохне, туди можна прикрашати. Такі дідухи ви можете зробити самостійно або замовити в мене на інстаграм-сторінці. Посилання буде в описі під відео. Якщо вам моє відео було цікаве та сподобалось, не забувайте класти вподобайки та поділитися цим відео. Всім до зустрічі, дякую!